Невже ти, мій Боже, не знав серце Анни? Невже ти не бачив пекучу ту біль? Ні. Добре ти знав. Та це все ти призначив, щоб відданий був в храм тоді Самуїл. Ти довго чекав і на муки дивився, і рани усі, знаю, ти рахував. Але час той прийшов, і Самуїл народився, і маленьким дитям він до Шіло йшов. Я думаю, Анна раділа й тужила, та все ж свого сина тобі віддала, бо мала явитись велика сила, яка врятувала б Ізраїль від зла. Якби ти тоді не замкнув їй утробу, можливо, цього не зробила б вона. Але Самуїл став суддею народу. Твій голос лунав через його вуста. Та ти її потім також не залишив, і замість одного ти дав їй аж 5, і серце її дуже сильно потішив, і вилив у душу свою благодать. Але не про це хочу я говорити. В історії цій також інша є суть. Я хочу для себе її осягнути і Бога ще більше для себе збагнуть. Трапляється так, що Господь щось тримає і щось дуже довго для нас не дає, бо плани і цілі свої Господь має і готує до чогось серденько твоє. Коли не давав він дитину для Анни, він знав, що бажання до серця прийде просити дитину у Божому храмі, щоб потім підняти щасливе лице і віддати для нього жаданого сина, якого чекала, як той Авраам. Він знав, що народиться в неї дитина, яку приведе для життя у Божий храм. Так само буває і в нашому серці. Дороги його невідомі для нас, і думаємо, що на нашій цій стежці надії і віри давно промінь згас. А Бог нам давати це не поспішає, хоча дуже сильно потрібно це нам. Господь свою працю над нами звершає і хоче, щоб збувся його дивний план. І думаємо ми, що Господь нас не чує. Він просто чекає потрібний момент, коли наше серце всю бурю вгамує, коли наше «я» буде знищене вщент, коли наші цілі і наші бажання направлені будуть лише на Христа. Ми все віддамо, своє перше й останнє, й тоді прийде з неба Його повнота. І якщо ти наважишся Богу віддати усе, що для тебе таке дороге, повір, нагороду в житті будеш мати, відплата Його незабаром прийде. Отож, якщо довго у Бога ти просиш, але не приходить ось той результат, можливо, тобі необхідно, як Анні, оте, що благаєш, для Бога віддать.
Бажаю всім нам результатів молитви, і навіть якщо просиш це довгий час, нехай не опустяться руки у битві. Історія Анни потішить хай нас, хай плани Господні й робота звершиться і збудеться те, що бажає Він сам. Бо Бог довго терпить, та Він не бариться нужденним і спрагненим допомагать. Нехай не ослабнуть надія і віра, бажаю в молитві нам не знемагать. У Господа термін, у Господа сила, Він знає, коли щось потрібно подать. Не падайте духом, сміливими будьте, й історію Анни в житті не забудьте.